Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег в такому <laughs> літньому наряді. Як бачите, нарешті у нас час від часу почали йти дощики. От, сьогодні хотів би я поговорити з вами про яблуні, про такі певні особливості, про які мало хто говорить. А тема буде наступною: як різні сорти яблунь переживають той момент, коли їх не обробляли, взагалі не обробляють. От зараз пройдемося по різних сортах. На календарі середина у нас червня 2024 року. Дякую вам, друзі, що виявляєте активність до моїх попередніх відео. Дуже приємно бачити ваші, скажімо так, зворотній зв'язок у вигляді лайків, коментарів. Це надихає мене створювати нові відео на не менш цікаві теми. Ну і перед початком прошу вас підтримати україномовний контент, підписатися, поставити лайк. Ну і взагалі просто дивіться відео, це буде найкраща підтримка від вас для мене. Дякую вам. Ну що, поїхали. Поки так дощу немає, то думаю, встигну вам розповісти. Так, ну і почну ж спершу з тої яблуні, біля якої почав сьогоднішнє своє звернення до вас, любі глядачі. Дивіться, ось така у нас яблунька, усі яблуні на цій ділянці на подвої ММ106, середньорослі. От, ну, це я так думаю, по моїм знанням. А також карлики М9. От, дивіться, значить, яблуня жодного разу, я так полагаю, бачу, не оброблялася. Значить, що у нас по ситуації? Так, друзі, ну поки у нас, бачите, дощику немає, збираються, тільки хотів вам показати, як реагують яблуні на відсутність обробок. Бачимо, ось такий у нас врожай в цьому році. Закладка дуже гарна, мені подобається. Значить, стосовно приросту. Приріст, я тут бачу, сантиметрів 50 є. Це свідчить про те, що в принципі дереву харчування вистачає. Якщо він дуже у вас великий, там до метра, то це не дуже добре. Значить, багато або азотних даєте, або органіки. Потрібно, щоб тут все було в нормі. І не багато, і не мало. Бачите, в принципі, він гілки розположені тут більш-менш правильно, формування з дитинства тут нормальне. Ось дивіться, у нас яка завантаженість. Ну, знову таки, вже траплялися і червиві варіанти. Ну, давайте перейдемо до більш інших пізніх сортів. Так, ось сусідня яблуня. Дивіться, це я дивлюся якийсь сорт. Ну, я бачу, він явно осінній, тому що тут ще до визрівання, по-перше, яблуко дуже тверде, жиляве таке.
От, йому ще визрівати. Але мене цікавить ось наступний момент. Дивіться, тут у нас і тля, і, значить, личинки були відкладені, он, бачите, чорне. От, ну, тут весь спектр хвороб та шкідників на цьому дереві. Звичайно, закручені листя і шелкопряд, скоріш за все, гусінь. Тут у нас, значить, мешкає тля, само собою, кліщі, тріпси, попелиці, все тут може бути у нас довгоносики, пильщики, дивіться, хвороби плюс, значить, у нас шкідники. Ось чому я завжди кажу, <clears throat> не чекайте, доки у вас лист буде в ось такому стані. По-перше, навіть коли ви попрацюєте хімією, ви шкідника звідси навряд чи достанете. Всього так 100% не достанете. Потрібно працювати, коли у вас, ось дивіться, на молодих пагонах вся вкрита тлею. І мураха. Ну, мураха – це перший сигнал того, що вони переносчики тлі, значить вона є. От, зупинився на обробці. Її потрібно проводити наперед, думати, як той шахматист наперед, і працювати, доки у вас не буде вже ось таких явищ. Працювати, коли у вас чистий, здоровий лист на випередження. Дома я так працюю і завжди все чітко. Ну, ось такі яблучка. Ну, не факт, що вони всі переживуть. Ось дивіться, у нас хто сидить. Опа. Шкідник. Так, далі переходимо до наступного сорту. Ну, давайте на цей. Бачимо, тут у нас приріст, дивіться, червень місяць, а тут уже приріст, ну, та метр точно, може метр 10 є. Яблуко. Яблук достатня кількість, дивіться, який, я думаю, сорт якийсь весняний. На жаль, я тут не власник, а лише гість. От, тому ось так, що я вам можу показати. Значить, середньорослий, я так думаю, підвой. Тут бачу по нижньому ярусу, в принципі, закладений доволі низько. А от тут стосовно формування є деякі помилки. Тут намагалися робити декілька центральних провідників. Ну, як варіант може бути, але потрібно було трошки нижче закладувати ці яруси. От, яблук не дуже багато на дереві. Бачимо ось такі суцвіття плодові. От, ну і тут їх найбільше, бачите, місце, де потрапляє світло, провітрюється. Тобто повинні ми тут формувати більш таку систему розряджену і розведену. Гілки мають бути сторони розведені.
Так, стосовно шкідників і хвороб, дивіться, тут значно менше у нас є ураження. Бачите, в залежності від того, ще потрібно дивитися, коли обираєте, закладаєте яблуневий сад, на значить, стійкість даного сорту до хвороб та шкідників. Ось таке небо красиве, так? От, тому що, бачите, на попередньому я вам показав, наскільки враження сильні. Тут я взагалі цього не бачу. Дивіться, лист чистий, ніхто його не поїв, навіть я тут тлі не бачу. От і подумай, да? Обробляти, чи може взагалі не потрібно. Хоча, звичайно, потрібно робити профілактичні обробки від хвороб шкідників. Пам'ятайте, що вони поражають не тільки коли яблуня там квітне, чи коли вже готові ось такі плоди висять, а йде враження протягом сезону. Чому в садах інтенсивного типу проводять обробки до 6 обробок за сезон? Тому що шкідники і потрібно їх локалізовувати. Ну, ще звертаю вашу увагу на особливості сорту. Бачите, як одне дерево максимально у нас пошкоджується шкідниками, а друге стоїть і хоч би що йому. Так, ось наступний сорт, я ж кажу, на жаль, не знаю, які сорта. Ось, дивіться, раз. І відпало. Чому відпало? Тому що ось місце входження черв'яка вже є. Ось так. Тому ось, бачите, хоч навіть листовий апарат у нас нормальний, не пошкоджений, а уже беремо яблуко і воно ушкоджене шкідником. Що ж, давайте перейдемо до інших сортів, покажу. Ось бачимо, взагалі тут систему формування якусь незрозумілу. Чи тут намагалися розкрити крону йому. Тут, напевно, чашевидне формування було застосовано, але враховуючи підвой дерева, трішки воно тут недоречне. От, ну, я ж кажу, я тут не власник, я тільки гість, тому показую ситуацію так, як вона є. Яблук тут я не... А, ось, чекайте, бачу яблука, да? Ось такі. Ось такі яблука. Бачите, йде у нас горизонтальне розположення гілок, і ось усі плодові бруньки, які на наступний рік будуть з врожаєм. Сильного пошкодження листового апарату я тут не бачу. Прирісти бачу 60-50 см, в принципі, норма. Так, ось, дивіться, привернула мою увагу, сподіваюсь, вашу також. Дивіться, яка кількість закладки врожаїв. Ну, мені здається, тут потрібно її було нормувати в той час, ще як яблука були трохи ну, як грецький горіх, в принципі, зараз можна провести нормування для того, щоб яблуню не перегрузити врожаєм. Дивіться, які красиві яблука. Це не я так можу вважати якесь осіннє яблуко або навіть літнє. Може вересень, серпень, отак буде визрівати воно. От, взагалі я тут не бачу пошкодження листового апарату, не бачу я тут тлі, не казарок, не букарок, не довгоносиків, не скосарів.
От, хоча деякі форми шкідників можуть бути в яйцях і перебувати далеко в глибині крони, де їх просто так і побачити буде важко. Але давайте подивимось під яблуню. Що ми тут бачимо? Ми тільки бачимо природнє нормування від самої яблуні, жодного червивого яблука. А ні, дивіться, все-таки є ось такі одиничні випадки червивих. Ну, думаю, це буде не масово. Буде не масово. Ось така шикарна, красива загрузка. На жаль, сорт також не скажу. Дивіться, яка краса, да? Скільки нав'язалося їх. Дуже гарна загрузка. Так, наступний сорт, я так можу вважати, що також сорт у нас зимовий. Бачите, тільки підійшов до дерева і звернув увагу, дуже багато звідси вилітає всякої живності. Воно у нас, бачимо, пошкоджене. Тут і тля є. Ну, в общем, весь спектр шкідників не буду вам перераховувати. Знову ж таки, той факт у нас є доконаним, що обробки в будь-якому разі потрібно робити і не нехтувати ними. Дивіться, просто що одні сорти дуже гарно протистоять, а інші ось так здаються під впливом шкідників, хвороб. І то зараз хвороби вже вони є. Ось тут плямистість, парша, звичайно, буде, брошниста роса, само собою. Ось по приростам нормально все, ну, потребує дуже суттєвого, серйозного захисту. Я ж кажу, тільки підійшов, потрібно щось, значить, завилітало звідси і застрибало. Так, поки що не відповзає, але загрузка також є. Так, далі яблуня вже в мій зріст. По приростах все добре. Тут намагалися формувати, значить, також чашею. А так у нас починає крапати дощ, ну хочу вже закінчити тему. Так, значить, дивіться, це груша у нас нагадує мені талгарку по формі плодів. Ну, не знаю, будемо бачити. В принципі, листовий апарат нормальний, красивий. Значить, відсутність обробок я тут не бачу, щоб якось сказалась на якість плодів. Ось так у нас такі груші красиві. Думаю, груша це або осіння, або, скоріш за все, зимова. Ось так загальний вигляд. Покажу вам грушки цієї. Бачите, потребує вона також формування обрізці. Багато молодої парости, молодих паганів. В принципі, тут по харчуванню все вистачає. Тож, якщо у вас дерево виглядає груші більш-менш приблизно отак, значить тут все добре з формуванням і корисними речовинами, які ви видаєте. Неважливо, чи то мінеральні речовини, чи то органічні сполуки.
Ось так виглядає. Так, ну що, друзі, сьогодні провів вам невеличкий такий екскурс по саду, показав вам усі ці прекрасні яблуні. Не знаю я, щоправда, назв сортів, ну, але переконаний, що сорти досить смачні і будуть корисні. Єдине, в чому була моя тема відео сьогодні, це показати вам, як відсутність обробок впливає на ті чи інші сорти. Як бачите з сьогоднішнього відео, деякі сорти у нас повністю пошкоджуються шкідниками, хворобами, листя круте, плоди, звичайно, йдуть теж зараджені хворобами, черв'ячок, звичайно, під'їдає. І також показав сорти, які в умовах відсутності догляду зарекомендували себе як стійкі, які витримують і натиск хвороб, важких погодних умов. Ще б знати мені ці сорти, ну просто я вам таке порівняльне відео сьогодні зробив. От, і, в принципі, по закладці, дивіться, як красиво. Це мені щось нагадує або Golden Delicious, таке яблуко, щось дуже на нього схоже. І лист такий цікавий, ну, я порівнюю з тим, що вдома маю. От, ну і що хочу сказати, що обробляйте ваші сади, не гайте часу. Весною обов'язково працюйте препаратами, значить, проти шкідників та хвороб, особливо коли у вас квітнуть плодові дерева, тому що саме під час цвітіння у вас закладаються в бруньку хвороби, і вони потім можуть вже виявлятися пізніше при визріванні майбутніх плодів. Обов'язково працюйте профілактично. Препарат, який я вам можу порадити, це Амістар, це Актелік, Квадріс, Скор. Препарати, які працюють кожного року безвідмовно. Також не забувайте про ранньовесняне оприскування, воно також важливо на шляху до майбутнього захисту ваших плодових яблуневих садів та насаджень. Мідьвмісні препарати добре працюють, також весною можна їх застосовувати. От, залізний купорос чудово вбиває грибкові хвороби. Ну, звичайно, проти шкідників ви застосовуєте жорсткі інсектоакарициди, звичайно, з терміном, дотримуйтесь термінів, ніколи не буде ніякої шкоди. Ось такі вам мої поради. Плюс, бачите, що вже, наприклад, там осінь, яблуко починає достигати, не нехтуйте обробкою. Пройдіть тим же самим світчем, щоб воно у вас гарно лягло в зиму, чи там на осінь в закладку, не буде у вас гнилей, не буде розповсюджень. Це не дуже дорого коштує для того, щоб уберегти свій врожай. Так, ну що, щось так стало прохолодно досить. Піду вдягатися, а вам дякую, що подивились це відео.
відреагували на нього коментарем, лайком або підпискою. З вами був Олег на каналі Успішний Експеримент. До нових зустрічей, друзі. Всіх обіймаю і, як то кажуть, побачимось. Бережіть себе. До наступних включень. До побачення.